Всім привіт! У нас 10 підписників, і на честь того я підриватиму 500 TNT. Думаю, вам цей вибух дуже сподобається. Я не гарантую, що це буде 500 TNT, можливо, і більше, можливо, менше. Ну, TNT, як ви будете бачити, буде досталь. Дуже багато, так скажемо, щоби, ну, не знаю. Так багато, щоб можливо рознести дуже багато частин світу. Кажу багато частин, ну десь так. Ну, другу частину десь так. Ну, багато рознесе 500 TNT. Хто був підписаний на канал Ігроманія представляє, то, ну, той, що знає Назік і Саня, то в них теж був вибух 500 TNT, який був красивий. У них ви можете зайти на їхній канал. Він зразу поряд з нашим, ссылку ми на нього не будемо лишати.
Лишимо.
Добре, лишимо ссылку, а зі мною ще Тарас.
Всім привіт.
Лишимо ссылку на канал їхній. Хоча якщо ми не знаю, якщо ми все ж таки забудемо лишити, то можете пишете "Ігроманія представляє", і там на Азії, ну, там два лиця. А наш канал ви знаєте, як виглядає. Думаю, вам сподобається. Так. Ось так от. Ця форма не буде така красива, як в них. У мене просто от така якась карлячка вийде. Ну, але взрыв буде мощніший. Дуже потужний. Головне просто все замінувати. І діло в шляпі. Так, під низу, під низу. Тепер тягнемо гніт. І так буде в нас. Ух ти, подобається? Тарас, подивися, зачини.
Бомбезно.
Бо то і є бомба. Так, думаю, що 500 TNT немає. Напевно, десь зараз 40, 50, десь так. TNT та і має бути дуже багато. Ось так красиво, правда?
Так.
Так, TNT я не рахую, попереджаю. А так швидко все викладаю як-небудь. Головне, щоб був взрыв, правда? Так. Правда, Тарас? Головне, щоб був красивий взрыв.
Так.
Хто сумнівався, що ти скажеш так. Так, тут дуже вже багато TNT. Це перше TNT, яке я підривав 500. Я навіть 40, але я раз підривав, то для мене було дуже довго я то. Ну, але для 10 підписчиків, як я обіцяв, то я виконаю.
Так. А коли збереться нас 15, я зроблю вибух 1000 TNT. Збереться 20, 1500. Чим більше нас буде, тим буде більше вибух. А якщо нас набереться вже аж 30 підписників, я зроблю ваше бажання і знімлю вашу любу гру або викладу, або зробимо конкурс, дуже класний конкурс, який вам, можливо, сподобається. Ну, якщо нас збереться 30, пишіть в коментарі, що ви хочете, щоб ми зробили на цю, це якби честь. А щодо 30 нас небагато, у нас вже 10. Скажіть своїм друзям, знайомим, нехай підпишуться на наш канал, подивіться відео, ставте лайки. GTA San Andreas, вибачте, ми не будемо знімати, так що вона дуже сильно потужна, а вона вже, знаєте, девайси, смарт-девайс дуже слабесенька. Ну, ось так. Ось, думаю, що 500 раз TNT тут є.
Є, я думаю, є.
Я теж так думаю. Але ще ні, я хочу зробити більший вибух. Ну, готові?
Більшого вже не буде.
Фрі.
Two. One.
Ні, так буде некрасиво. Так буде некрасиво. Так буде некрасиво. Я зараз зачарую швиденько лук на воспламенення. Так буде красивіше. Коваль.
А, точно коваль.
Так, лук, книжка і воспламенення. Підриваємо. Готові?
Так.
3, 2, 1. Ой-ой. Ого-го. Я нічого собі. Яй-яй-яй. Ви це бачите, глядачі? Бачите?
О.
Ого-го. Півкарти нема. Ой-ой-ой, як затопило. Ось бачите ви? Ви це бачите? А ну, параметри. Ой-ой-ой. А ну, зачекайте одну секунду. Так, ось наш полігон і дивимося, що у нас з того вийшло. Яй-яй-яй-яй-яй-яй! Нас в 100 раз більший вибух був, ніж в них. Подивіться, як порозліталося. Ух ти, печеру наді утворили якусь. Я не можу. І бедрок. Круто. І ось наша стріла, яку все діло підпалило.
Ага.
За такої одної стріли подивіться, що сталося.
Ось дивіться. Але це ще не все. Я пообіцяю вам, що зроблю зараз вибух у 165 TNT. Тобто 165. Тобто 165 це просто верх, бо натурально якось так кажуть. Хопа. Ну, давайте так зробимо таку вверх до хмар, потім підірвемо і подивимося, що у нас вийде, правда?
Так.
Так, до речі, наша група ВК, ми напишемо її в описанні, ссылку ми не лишаємо, просто напишемо.
Ссылку лишимо.
Ссылку лишимо в описанні. Все буде пучком. Буде всім, напевно, вам сподобається ці зриви. От подивіться, який там взрыв. Думаю, вам сподобалося це відео. Ви поставите нам лайк, підпишитесь обов'язково на наш канал. Звісно, я нікому не забороняю ставити дізлайки, бо у нас завжди все чесно. І пишіть коментарі. Так. Я. Так.
Підривай.
Я їм обіцяв 200 блоків. Якось там. 365, ну поки ще не буде кінець. Так. Ось такий взрыв. Зараз буде малесенький. Кажу малесенький, дуже навіть би я сказав величезний взрыв. Так. А ну почекайте, будь ласка, одну секунду. Так, ми продовжуємо. Виставляємо вверх TNT. Так, раз, два. Ось бачите, яка вона вже велика кучка настроїлася. Ми майже вже підійшли до хмар. Так. О, бачите, як тут, напевно, вже десь 300 чи 400. Ой, взрыв буде не гірший. Бачите, о, 128 блоків. Угу. Ну, ось така у нас малесенька кучка.
Малесенька.
Гарнесенька. Давай і попадай. Так. Так. Відходимо швидко. І ось такий от у нас виходить
Феєрверк.
Ні, не фейерверк, автоматичний.
Дай подивитись.
Автоматичний.
Дай.
Автоматичний TNT Wars. Добре, не все підірвалося.
Але високо.
Ск.
Я вгору покажу.
Ні.
Так. Так ось.
Є.
Дивимося.
Ну то дивимось. Чи я?
Я так теж кажу. А. О, падайте. Ось бачите, воно розлітає так, як конструктор.
Точно, я конструктор.
О, ось зрив перший, ось другий наш. Маленький, бо. Так, там все тірвалося. Ось такий маленький зрив, бо там ще трохи виглядало сюди. Ну, ось наш загальний зрив. З вами був я, Саша, і Пока-пока-пока-пока-пока.
Тарас, всім пока.